Microsoft придбає Steam, нові ігри по всесвіту Warhammer сорок тисяч та реліз нової частини Doom. Вітаю всіх у новому випуску новин. Ви на Xbox Українською. І сьогодні тільки найцікавіше зі стану Xbox та Microsoft. Приємного перегляду. Розпочну з гарної новини. У цифровому магазині регулярно проходять розпродажі ігор. Є щотижневі знижки для передплатників Game Pass Core, окремі пропозиції від ігрових видавництв і розпродажі, які приурочені до різних подій. Зараз окремій сторінці в Microsoft Store запустили розпродаж ігор Activision Blizzard. Зі знижками можна купити проекти серії Call of Duty і D L C до них, плюс ще різні ігри видавництва Diablo чотири, Blizzard Arcade Collection, багато частин Crash Bandicoot, Prototype та інші ігри. Знижки на деякі пропозиції доходять до сімдесяти відсотків. І ось що найцікавіше, розпродаж триватиме рівно до дев'ятого червня. Саме в цей день відбудеться Xbox Game Showcase. І це не просто так, бо нам вже неодноразово натякали про додання ігор Activision Blizzard після Xbox Game Showcase у каталог Game Pass. А якщо ви, як і я, полюбляєте всесвіт Warhammer сорок тисяч, то зараз ви можете придбати дуже багато проєктів зі знижкою, що також приурочено презентації майбутніх ігор та D L C по Warhammer. І з купівлею цих проєктів вам може допомогти All for Game. Це інтернет-магазин підписок та ігор для вашого Xbox One чи Series, який функціонує в Україні ще з двадцятого року та має стабільну базу клієнтів, яку ви також можете поповнити через дуже гарні цінові пропозиції. Активація ігор та підписки відбувається одразу на ваш профіль Xbox, без жодних продажів лівих акаунтів. Плюс розрахунок відбувається офіційно на картку чи рахунок ФОП. Тому, якщо у вас є складнощі з придбанням ігор чи підписки, то допоможе All for Game. Посилання буде в описі під відео. Переходимо до новин Microsoft. Як розповів ігровий інсайдер Джес Корден, команда Xbox хоче створити універсальний єдиний інтерфейс для своїх ігор на всіх платформах. Про це він заявив у рамках подкасту Xbox two plus one. Це буде щось на кшталт оверлея, який зараз уже пропонують деякі ігрові видавці. Поки що не уточнюється, чи зможуть гравці в рамках цієї ініціативи заробляти єдині досягнення в екосистемі Xbox на всіх платформах. А також поки невідомі подробиці роботи цього інтерфейсу та не названа дата релізу подібної ідеї з боку Xbox.
Варто сказати, що щось схоже реалізували Sony. Гравці в Steam на П К у свіжому релізі Ghost of Tsushima від PlayStation можуть отримати досягнення, які зараховуються до їхнього аккаунту P S N. То чому це важливо? Бо таким чином можна об'єднати Xbox та, наприклад, Steam. Користувач Твіттера під ніком Dior, який відомий своїми інсайдами по Counter-Strike, заявив, що Microsoft має намір запропонувати за купівлю Valve і Steam близько шістнадцяти мільярдів доларів. Він не уточнив, звідки було отримано таку інформацію, водночас зазначивши, що корпорація готова розплатитися не акціями, а чистими грошима під час укладання угоди. Як нагадує сам Dior, торік Bloomberg оцінила компанію Valve у вісім мільярдів доларів, тож сума в шістнадцять мільярдів видається на тлі цієї оцінки доволі великою. Однак активи самої компанії Valve досить складно оцінити, враховуючи значущість їхньої інтелектуальної власності в ігровій індустрії. Але навіть якщо Microsoft не придбає Steam, вони все одно стануть єдині. Відомий ігровий інсайдер Джес Корден прокоментував ці чутки і вважає, що навіть якщо вони мають під собою хоч якесь підґрунтя, то угода не пройде контроль з боку регулятора у Великій Британії. Тому тему вирішили розкривати далі, і один із гравців відповів Кордену, що не здивується, якщо Microsoft випустить Steam на наступному Xbox. На що Джес Корден йому відповів, цитата, «На наступному Xbox сто відсотків буде Steam». Схоже, Microsoft зараз робить усе можливе, щоб ми могли спокійно грати в що завгодно, де завгодно та коли завгодно. Нагадаю також, що раніше цього року глава Microsoft Gaming Філ Спенсер говорив, що на консолях можуть з'явитися Epic Games та інші магазини. Ми всі чекаємо Xbox Game Showcase двадцять чотири. От і Джес Корден вирішив розповісти про свої очікування від шоу, яке відбудеться дев'ятого червня. У статті Корден використовував свої знання про те, що відбувається в ігровому підрозділі Microsoft, а також різні чутки і витоки, які з'являються останнім часом. Він вважає, що Захід має відповісти на запитання гравців, які ставлять цього року, а також продемонструвати результати ігрових студій Microsoft, які були придбані в період з вісімнадцятого по двадцять другий роки. На його думку, буде багато цікавих анонсів на найближче майбутнє, а також може бути пара сюрпризів на довгострокову перспективу, на кшталт тизера нової частини Fallout. А от у чому він упевнений, так це в тому, що в рамках заходу Microsoft постарається розкрити гравцям свою стратегію на найближче майбутнє.
На початку цього року компанія почала випускати ігри на PlayStation і Switch, пізніше закрила кілька студій, провела масштабні скорочення і зробила кілька заяв, які поки не мають конкретики. Ну і, звичайно, якісь анонси, пов'язані з Game Pass, і не тільки ігрові. Microsoft заявить про вихід у передплаті великої кількості ігр Activision і може оголосити про зміну тарифних планів. Дуже чекаю і сподіваюся отримати відповідь на багато запитань, що можна побачити у коментарях під відео. Я от від Xbox чекаю не тільки шоу, а й нові трипл ей релізи. Тому про них більш детально. Відомий ігровий інсайдер Том Гендерсон розповів, що журналістам і творцям контенту на Summer Game Fest дадуть випробувати Avowed і Indiana Jones and the Great Circle. До десятого червня діятиме ембарго на публікацію попередніх відгуків, а ще стало відомо, що Avowed змінила ігровий рушій. Раніше було відомо, що проект працює на Unreal Engine п'ять, але тепер стало відомо, що його перенесли в одну з останніх версій рушія Epic Games Unreal Engine п'ять крапка три. За словами інсайдерів, у переході на новий рушій студія Obsidian допомогла команда Xbox Game Technology Group, яка була сформована минулого року на базі The Coalition. Окремо підкреслюють, що на дату виходу гри це не вплине, тому очікуємо реліз Avowed вже восени цього року. Уже кілька ігрових інсайдерів повідомляли, що Bethesda представить на Xbox Game Showcase двадцять чотири нову гру серії Doom. За словами відомого інсайдера Тома Гендерсона, нова частина отримає назву Doom The Dark Ages. Раніше в документах, які витікали під час розгляду Microsoft і еф ті сі, цей же проект значився під назвою Year Zero. Стало відомо, що гра перебуває в розробці щонайменше чотири роки. Гру описують як світ Doom, натхнений середньовіччям. І, судячи з усього, вона стане приквелом до серії, але точних деталей про сюжет Том Гендерсон не знає. Якщо ви ще не придбали консолі нового покоління і полюбляєте ігри серії Call of Duty, то маю для вас гарну новину. Call of Duty Black Ops шість планують випустити не тільки на поточному поколінні консолей, а й на Xbox One і PlayStation чотири. Немає сумнівів, що восени цього року видавництво Activision випустить нову частину Call of Duty. Подробиць про проєкт поки що практично немає. Тільки кілька тизерів, але відомо, що повноцінно представити його планують у рамках Xbox Game Showcase вже дев'ятого червня.
А зараз новини від сторонніх розробників, але перед цим не забуваємо ставити лайк та залишати коментарі під відео. Дуже вам дякую. Коли ми отримаємо справжній Next Gen? Цим питанням задаються усі користувачі консолей Xbox Series та PlayStation п'ять, і ми його отримали. Згідно з інформацією від внутрішніх студій Microsoft та Sony, консолі минулого покоління втратять свою актуальність саме з релізом джі ті ей шість, що робить її релізом, який змінить ігрову індустрію на до та після. Саме через це ігрові видання та сама Rockstar кажуть, що реліз заплановано в першу чергу саме на консолі і лише з часом на П К, бо гра буде оптимізована саме під їх залізо. Враховуючи те, що нам обіцяють в грі, і трейлер, що ми бачили, картинка має бути на висоті, і консолі вже наступного покоління мають зробити так, щоб обіцяння шістдесят еф пі ес були стандартом якості, а не чимось, до чого мають призвести саме патчі. Як я казав на початку відео, відбулося шоу Warhammer Skulls Showcase двадцять чотири, де розповіли про ігри серії в розробці, а також про доповнення і про колаборації. Загалом у межах заходу представили десять проєктів, які пов'язані з іграми, що вже вийшли на Xbox, а також проекти, які плануються до релізу. Швидко про найцікавіше. Анонсували колаборацію з новими скінами для Call of Duty, яка вже стартувала. Ретро-шутер від першої особи Warhammer сорок тисяч Boltgun отримає перше ді ел сі під назвою Forge of Corruption. У ньому на гравців чекають нові локації, зброя, вороги та захопливий сюжет. На гравців очікує черговий великий апдейт кооперативного шутера Warhammer сорок тисяч Darktide, який доступний тільки на Xbox Series і П К. Оновлення вийде двадцять п'ятого червня цього року, з ним з'явиться нова місія, зброя і багато іншого. А також анонсували другу частину покрокової тактичної гри Warhammer сорок тисяч Mechanicus. Вона вийде на Xbox Series, PlayStation п'ять і П К. Дата релізу поки не називається. Переходимо до новин Game Pass. Видавництво eleven bit Studio запросило журналістів ознайомитись з грою The Alters, що має вийти цього року на Xbox Series, PlayStation п'ять і П К. Вони опублікували свої перші прев'ю на проект, а разом з тим підтверджено, що Alters стане частиною підписки Game Pass у день релізу. Гра The Alters розповідає про робітника на далекій планеті, де є унікальні кристали, що дають йому змогу створювати альтернативні версії себе, кожна з яких має певні навички та власну особистість. А якщо детальніше, то гра поєднує в собі цілу низку жанрів. Це пригодницький проект з елементами виживання і при цьому масштабною системою управління колонією. Журналісти в перших прев'ю похвалили гру за графіку і назвали її оригінальним і захопливим проектом.
У рамках дослідницького досвіду гравцям належить переміщатися планетою в пошуках ресурсів і пізнавати незвідане. Багато хто порівнює цю частину геймплея з Death Stranding. У рамках геймплея управління колонією потрібно створювати клонів, кожен з яких зі своїми унікальними вміннями і характером, і грамотно розподіляти між ними завдання. Головному герою доведеться знаходити підхід до кожного клона, а також стежити за їхніми стосунками один з одним, щоб створена колонія процвітала. У грі потрібно буде приймати непрості рішення. Наприклад, доведеться жертвувати деякими клонами, щоб зберегти загалом робочі стосунки в колонії. І наостанок. Immortals of Aveum доступна всім передплатникам підписки П К Game Pass та Ultimate. І головне нововведення цього проекту – це підтримка технології A M D F S R три на Xbox Series. Самі розробники зазначають, що Immortals of Aveum стала першою грою на консолях, де реалізована підтримка сучасної технології генерації кадрів від A M D. Гравці можуть активувати відповідну опцію в налаштуваннях. У мережі вже з'явилися тести, які показують, як працює Immortals of Aveum на Xbox Series технологію A M D F S R три. Гра прагне досягти ста двадцяти F P S, при цьому частота кадрів варіюється від дев'яноста до ста двадцяти. На Xbox Series X середня частота трохи вища, ніж на Xbox Series S. Сподіваюся, незабаром цю технологію почнуть за замовчуванням додавати нові проекти трипл ей рівня. А на цьому все. Це були основні ігрові новини, що привернули мою увагу. Дякую за перегляд і не забуваємо ставити лайк та підписуватись на канал. Дуже дякую за підтримку мого контенту. Мирного вам неба і до скорої зустрічі на каналі Xbox Українською.